Так, сьогодні у нас свердловина на Нові Петрівці. Набрали ми водички з свердловини, бачимо, ось така якість води. Свердловина зроблена двома трубами. Обсадна труба, як бачите, залізна, і внутрі йде пластик. Зараз ми витягаємо насос. Насос висить на глибині 75 метрів по землі, 73 метри по оголовку. Насос висить на 40-й трубі. Скарги на брудну воду ми її вже побачили. Одна із причин цього криється ось тут у клапані. Друга причина на клапані насоса, там він теж не тримає, ну, якщо він там є. І основна причина – це замулення свердловини, тому до цієї свердловини підвищена увага буде, тому що клапан не робив на рівні від 70 до 80 метрів будемо шукати, щоб не було підтікань і розриву обсадної труби, бо тиск вода зворотнім рухом своїм могла пошкодити трубу. Так, починаємо доставати трубу, далі вже буде по аналіз по трубі.
Процедуру здесь.
Так, додатковий огляд свердловини в Новій Петрівці. Глибина, як з'ясувалось, 103 метри. 103 метри.
Поток, 40. Може, я хочу подумати. Могу покинуть. Бля, воно там так трепло.
Так, давай этот, чуть вище. Перший шов. Ну, дивись, зверху, бачите, текла рижа.
Ага, трошки, да.
Тобто, можливо, з-під клапана десь протікало, да?
Може, і під клапаном, а може. Ну да, це зверху потек.
Ну, зверху перелило. Зверху, поїхали. Це двохметровий був, так?
Нормально.
Та все тут нормально. Зверху текло. Вище метраж.
9 мінус 3, 4, мінус 4.
5 метрів.
5 метрів.
Ще один. Порядок.
Теж нема нічого підтікань.
13 мінус 4. 9 метрів.
9 метрів.
Та разні труби якісь.
Ага.
Ось це, де ми чіплялися, переход.
Ага, отут ми.
Це і є колона, блін. Так? Чи ні?
Це зварний шов.
На 17 метрах.
Зварний шов. 17.
17 метрів. Ну, рішення було прийнято
21 мінус 4.
4.
Це 17 метрів.
Ну, то 17 мінус 4.
Ну, 17 мінус 4. І оце 17 метрів. Ні, це ціле.
Метраж 20, 20,
21 метр. Особливу увагу ми приділяємо горизонтам фекальних мас і поверхневих вод, то що, щоб з них не було підтікань. Саме і це відрізняє свердловину промислову, тобто декілька колон і якість води від свердловин побутових, щоб тут ніде не було підтікань з верхніх шарів ґрунтових вод.
24. 32 мінус 4. 28 метрів.
28 метрів,
32 метри. 32 метри.
32, по 4 метри всі. 36.
Порядок, да?
Порядок, так. Стоп, трошечки вище. Вище, вище, вище. Все. Насос, мабуть, йшов. Бачиш, відмітка на трубі.
Ага, да. А мо труба.
Ні, ні, все ціле. 40 метрів. Поїхали. Ціле.
44 метри.
44. Ціле.
Так, що це таке? Та ні, це щось. Все нормально.
Ні, це може ця
Ціле. Пішло.
водичка вже десь вже на камері.
Водичка десь рядом. Вище. 52.
52.
Ось, раніше був рівень води, вода була отут, бачиш?
Там десь ржавчина.
Ну, оце да. Щас.
Ось, на початок її.
Ага, метраж якийсь.
Метраж у нас 57, 53 метри.
53. 53 метри була раніше статичний рівень.
А.
Ну так воно і по тому 53 по водоносній, по подаючій трубі.
Так, колона. Не колона, а з'єднання.
Шов
З'єднання шов. Бачите? Бачите? 59 мінус 4, 55.
55 метрів.
Все. На камеру наліпло.
Так, це водичка. Статичний рівень
Мінус 4, 56 метрів.
56 метрів.
Тише.
56.
Так, все. Поплав. 2, 0, 90. 93.
93.
Зупиняємося.
Я вже щось побачив. Що не 98. Не видно?
Так, ось початок фільтрувальної зони. Ось трошки дірочки, бач, пішли. Глибина яка? Так. 90, 96, так?
96 десь, да.
96.
Ну,
Пішли донизу. Ось дирочка є явно. 96 пішли. Ага, не бачу. Є.
це фільтрувальна зона.
Фільтрувальна зона. Давай. Це у нас 102 метри, це вже ми з 102 підіймаємося трошки угору. Ось фільтр. Фільтр є.
Є колона. А, не колона, це дирочка, що є.
Дирочки фільтру. Давай ще раз. Ще раз переміряємо низ 102.
Де ще?
Так, підіймаємося.
Є ще, є. Ось ще.
Є. Метраж давай подивимося, який.
Так. 98. 98.
Пішли.
98 мінус 4.
Ні, ну давай вже поверху, тут міряємо поверху. О, є.
Є, побачив.
Да, так, ось. Справа.
Виходимо.
Вверх пішли.
Оп, стик, все, вверх.
Є.
Точно давай засікаємо.
Так, стик у нас по ямі, ну по цьому, 97 мінус 3 метри.
Поверху. Тобто по землі 97, 90,
Так. Мінус 3, получается 90,
94.
94, це початок фільтра.
Так, у нас фільтрувальна зона по верху землі 97-102. 5-метровий фільтр.
Так.
<clears throat> Все, виходимо. Достали ми насоса. Насос Грунфос. Ну, стан його плюс-мінус нормальний. Тут бачимо ізоляційна стрічка. По трубі видно, що труба потребує ще додаткової дезінфекції. Ну, це проблема клапану. Коли вода повертається назад, то ми розуміємо, що вона на обратному ходу заносить бактерію. Тобто тут ми це 100% бачимо. Труба заболівша бактеріально. Далі, бачите стан оцього кабелю електричного. Коли ми почали витягати свердловину, то кабель, він, це груба помилка, не простібнутий до свердловини. І кабель був отак під насосом. Тому ми, якщо б потягнули, не знаючи цього секрета, то насос би навіки залишився у свердловині. Тобто оця вся частина кабеля була на насосі. Тобто це дуже-дуже-дуже груба помилка. Кабель повинен пристібнутий бути по всій довжині. Обов'язково. Цю ошибку ми виправимо. Далі. Зараз все ми будемо перемірювати. По трубі бачимо сліди заліза і сліди бактерій. Внизу їх більше, вверху їх менше. Ось старий рівень статичний. Ось це я міточку поставлю, потім відобразимо це в акті. Ось в цьому місці новий динамічний рівень. Тобто тут бачимо пару метрів падіння статичного рівня, вибачаюсь, новий статичний рівень. Тут є трошечки падіння рівня, або це може бути пов'язано з тим, що насос трошечки приподнімали. Ну, тут вся труба у нормальному стані.
Ніяких додаткових робіт вона, окрім пристібнути насос, не потребує. З'єднання тут в нормальному стані, з'єднання троса у задовільному стані. Треба тільки додатково оце місце замінити. Ну, все. Провода, до речі, не почерніли, насос робив у штатному режимі. Після чищення ми проведемо ще дезінфекцію свердловини. Так, підіймаємо воду. Перша водичка ось така пішла брудненька, але ще ми не війшли у зону фільтру. Тобто зараз ми робимо по верхній частині фільтра. Глибина 100 метрів. Рівно. Так, ось пішов пісочок. Ми опустились десь на метр, і там він ще є. Тобто зараз вибираємо цей метр і йдемо глибше. Поки без коментарів. Пісочок є, але це поки його ще не дуже багато. Ну так, по глибині, певно, біля ведра, може трошечки більше метра. Так, закінчуємо ми перший етап. Це пісочок з вашої свердловини. І ось вже йде чиста водичка. Зараз ми знаходимося на глибині 102,5 метри, ну, можливо, 103. Тобто, якщо там до сантиметру брати. Ну, це глибина свердловини 103 метри. Зараз ми знаходимося на дні. Вичистили все до дна. Зараз будемо відключати компресори і робити наступний етап, промивати фільтраційну зону, вичищати все з неї і потім мити ствол свердловини. Це вже згнило. Це практично теж.
Провод потрапила вода. Тут ми зараз просушимо оцю частину, тому що вода могла піти і внутрь. І так затекти в насос. Тобто ми це все висушимо. І будемо надіятися, що насосом ми врятуємо. Будемо сподіватися на це принаймні. Так, перевіряємо тиск на насосі. Воздух випускаємо. Як тільки піде водичка, закрутимо і подивимося справжній тиск. Ну все, чудово. Тут я бачу, що тиск вже як на новому насосі, тобто 115-й насос, на ньому повинно бути 11,5 атмосфер. Тобто насос повністю робочий, майже 100%. Тут теж набито піску. Ну, клапан начебто на місці, зараз його перевіримо і промиємо сам насос. Натрусили з фільтру пісочку, це то, що безпосередньо з самих дірочок вийшло, ну трошки вже вилилось водички. Це то, що вийшло з труби. Потім ми все це ще раз вимиємо з труби, коли підключимо свердловину. Так, тут ми все переробили, перекрутили трос на нержавіючий карабін поставили, отак от спеціальною скотчем тут все закрутили. Там, де був пробой кабеля, заплавили все гумою. Зараз ще візьмемо його додатково ізоляційною стрічкою. Ну і насос промили, перемили, готуємось до опускання. Тут теж ми перев'язуємо під верхом спеціальною стрічкою, аквастрічкою, щоб провод не спускався донизу. І, звісно, ми перестігнули на зажим трос на новий нержавіючий.
Тиск 1,5. Тут накачується тиск від 1,5 до 1,8 атмосфери. Ось сюди, на відкритому крані. Зараз кран ми перекриваємо, під'єднуємо насос і будемо його включати, перевіряти тиск, промивати свердловину. Так, включили свердловину на промивання, щоб вам вже подати чисту воду у будинок. Але виходячи з того, що у вас було, то у вас вся система з піском. Тобто вам треба побільше попромивати, додаткові інструкції я зроблю в додатковому відео. Вторая причина. До клапана ще є друга причина. Якщо бачите, ось, бачите, мікротріщинка є. Ось вона. І дає мікроподсос. Так що клапан ми замінили. Зараз замінимо цей тройник, і він по технології повинен стояти над клапаном. Тобто клапан стоїть зразу на цьому, на свердловині, а зверху вже тройник для зливу води. Ось отак от воно повинно бути. Дивіться, ось ми викрутили, ось тріщина. А ось пів крана нема. Ну, я не дуже зрозумів, на що він вам треба, ну, але він там стояти не повинен. Тому ми перероблюємо, як воно повинно бути. Водичка йде, напорчик стабільний, гарний. Користуйтесь на здоров'я.